Їжаки здебільшого їдять не яблука і не гриби. Миші не дуже полюбляють сир, а кролики – моркву. А майже всі травоїдні тварини не проти іноді поласувати м'ясом. Про те, чим і як живляться різні тварини, дізнавайся із цього відео. Усі тварини – хемогетеротрофи. Щоб отримати поживні речовини та енергію, їм треба пройти кілька етапів. Перший – спожити їжу. Другий – перетравити її. Третій – вивести неперетравлені рештки. Рецепт простий і універсальний, але подробиці у видів відрізняються. Живлення тварин – процес надходження поживних речовин в організм. За характером їжі, що вони споживають, тварин об'єднують у групи. Є ті, хто споживає живі організми – зоофаги, вони ж м'ясоїдні, що живляться тваринами, фітофаги – рослиноїдні, мікофаги – грибоїдні та всеїдні. Є ті, хто живляться відмерлими рештками або продуктами життєдіяльності. Копрофаги споживають кал, детритофаги їдять органічні речовини ґрунту, некрофаги, вони ж падальники, споживають мертві тіла інших істот. Зоофаги – це не тільки тигри, леви чи вовки. Плаский черв Біпаліум кевензе полює на дощових черв'яків, восьминоги полюють на ракоподібних, молюсків і дрібну рибу. Молюск роду рапана активно живиться іншими молюсками, як от мідії чи устриці. А їжаки здебільшого їдять різноманітних комах, змій і дрібних гризунів. М'ясо швидко перетравлюється і дає багато енергії. Більшість зоофагів – активні хижаки, що поїдають жертву шматочками. Але в окрему групу зоофагів можна виділити паразитів, ендопаразитів, що живуть у тілі хазяїна, та кровосисних тварин. Самки комарів, п'явки, деякі види кажанів і клопів, кліщі, міноги є кровосисними, що пристосувалися проколювати зовнішні покриви інших тварин і живитися сповненою білків і жирів кров'ю. Слина цих тварин містить речовини, що працюють як знеболювальні та антикоагулянти, речовини, що попереджають згортання крові в жертви. У більшості фітофагів гарно розвивається мікробіом. Бактерії, археї та найпростіші допомагають розкладати целюлозу. Процеси життєдіяльності в листоїдних тварин повільні, адже листя містить мало поживних речовин. Корови, кози, кролики, коали, лінивці, а також гусені і різноманітні равлики і слимаки – усі вони мають постійно їсти, щоб забезпечити себе достатньою кількістю поживних речовин. А фрукти та насіння є багатими на поживні речовини ресурсами. Багато птахів, кажанів і приматів у тропічних регіонах споживають плоди і водночас беруть участь у розповсюдженні насіння. До речі, миші, як і багато інших гризунів, їдять не сир, а насіння злакових.
Іноді рослини не можуть забезпечити фітофагів усіма необхідними речовинами. У такому разі фітофаг може з'їсти іншу тварину, яку зможе вполювати, або її кістки. В окрему групу за способом живлення можна виділити фільтраторів. Вони пропускають крізь тіло воду із завислими в ній організмами. Так живляться губки, дрібні ракоподібні, двостулкові молюски, більшість дрібної риби, а також вусаті кити і три види акул – китова, велетенська і великорота. Яким би чином не була здобута їжа, її треба перетравити. Травлення – це сукупність процесів, що забезпечують розщеплення складних речовин на менші сполуки, які можуть бути засвоєні організмом. Найдавніший тип травлення – внутрішньоклітинний, як от у губок, в їхніх чашоподібних тілах є окремі клітини із джгутиком, що рухають воду з мікроорганізмами. Війки на клітинах потім захоплюють мікроорганізми і перетравлюють їх усередині тіла. Непоганий метод, але має одне суттєве обмеження. Так можна споживати організми, менші за розміром за твої клітини. Наприклад, бактерії губки можуть з'їсти, а рибу, що чисто теоретично може потрапити усередину чашоподібного тіла – ні. В інших тварин формується порожнина тіла, куди виділяються травні ферменти, що можуть перетравлювати більші за розміром тіла. Травні ферменти – це білки, що розщеплюють поживні речовини з їжі для подальшого їх засвоєння організмом. Так виникає порожнинне травлення. Наприклад, медузи за допомогою щупалець отруюють здобич, оплутують її і поміщають у травну порожнину. Ферменти усередині перетравлюють цю здобич, а неперетравлені рештки виходять через той самий ротовий отвір. Таку травну систему характеризуємо як замкнену. Вона має очевидну проблему трафіку. Медузи не можуть їсти постійно, бо рух неперетравлених решток назовні заважає руху нової їжі всередину. Ця проблема вирішується з появою наскрізної травної системи. Вперше вона з'являється у круглих червів. У них є рот, довга порожниста трубка, кишківник, і закінчується все анальним отвором. Тому їжа може безперервно надходити усередину організму, перетравлюватися, а неперетравлені рештки спокійно виводяться. Більшість нинішніх типів тварин мають саме наскрізну травну систему, але кожна група, залежно від способів і типів живлення, має свої пристосування. Наприклад, різноманіття ротових апаратів комах чи тертки в равликів, зубчики, що зчісують їжу з поверхні. Зуби з'являються в риб і стають вагомим пристосуванням для утримання і подрібнення їжі. Кишківник також спеціалізується. У різних типів тварин у ньому формуються окремі відділи, у яких відбуваються етапи травлення.
У багатьох тварин, як розширення кишківника, формується шлунок. Окрім цього, розвиваються і різноманітні залози, що виділяють ферменти в порожнину шлунково-кишкового тракту, слинні залози, печінка, підшлункова залоза тощо. У кишківнику хребетних тварин формуються додаткові клітини, які виділяють ферменти, що розщеплюють поживні речовини. Водночас виникає інший вид травлення – пристінкове. Це щось середнє між внутрішньоклітинним і порожнинним травленням. Клітини кишківника виділяють ферменти у порожнину, але діють вони одразу на місці, уздовж стінок кишківника. Потім клітини поглинають перетравлені частинки і транспортують їх у кров. Окремим пристосуванням у деяких тварин є зовнішнє травлення. Його іноді вважають екстремальним випадком порожнинного травлення. Наприклад, у павуків травні ферменти утворюються в залозах і виводяться з них. Але не в кишківник, а назовні, одразу в жертву. Тож павук поглинає вже перетравлену поживну суміш. Інша тенденція, про яку маємо згадати – пристосування до паразитизму. Насамперед, в ендопаразитів, як от різноманітних паразитичних червів, травна система часто сильно спрощується або зникає. Вони поглинають поживні речовини тварини, у якій живуть усією поверхнею тіла. Розраховувати на те, що їжа буде завжди доступною, більшості тварин не доводиться. Тому є потреба відкладати речовини про запас. Пригадай, яка речовина запасається в клітинах у всіх тварин. Запасною речовиною тваринних клітин є глікоген. Це велика молекула вуглеводу, що в разі потреби може розщеплюватися до менших молекул – вуглеводу глюкози і забезпечувати організм енергією. На те, щоб розщепити глікоген, не витрачається багато енергії. Це перше швидке джерело, до якого звертається організм тварини. Але довготривалі запаси також необхідні. Тут вступають у гру інші речовини – жири. Жирова тканина формується із клітин, які заповнені великими жировими краплями. Жир, окрім запасальної функції, також допомагає зберігати тепло. Наприклад, у тварин, що живуть в Арктиці та Антарктиді, формується великий шар жирової тканини, що допомагає їм переживати холод. Але і в спекотних пустелях жирові запаси стають у нагоді. Зігріватися там, звісно, потреби немає, але коли відбувається окиснення жирів, виділяється вода. Так, горб у верблюда, заповнений жировою тканиною, виконує функцію збереження саме води. Запам'ятай! Живлення тварин. Процес надходження поживних речовин в організм. За типом живлення тварин об'єднують у групи – зоофаги, фітофаги, мікофаги, всеїдні, копрофаги, детритофаги та некрофаги. Травлення – сукупність процесів, що забезпечують розщеплення складних речовин на менші сполуки, які можуть бути засвоєні організмом. Травлення здійснюється за допомогою травних ферментів, білків, що розщеплюють поживні речовини з їжі для подальшого їх засвоєння організмом.
Найдавнішим типом травлення є внутрішньоклітинне. Потім розвинулося порожнинне і, врешті-решт, пристінкове. Якщо їжа потрапляє всередину, а неперетравлені рештки виводяться назовні через один і той самий отвір, травна система замкнена. Якщо ж формується окремо рот, окремо анальний отвір, травна система наскрізного типу. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!